На роботі, і в мене ось така робота. Я тут таке філе зготувала. Тут треба буде пізніше ще олійку сиру давати, тому що мало олії є, а я дам пізніше, пізніше. Пізніше. Тут в мене готується зупа. Отака капуста, без бульби, без нічого, фарфалі вже готові. Оце спизу я зробила сьогодні. 45 євро. Молоко таке з холодильника. Отака ромашка пити. Стевія натуральна, отакі лінтіки Россі. Чечевиця Росса, вона 10 хвилин, вона зварена. Горіхи 12 євро за кілограм. Це ківі. Ківі в нас коштують 3 євро 50. Це купила, називається отака бакала солена, мерлуцо таке. Бачите, воно дороге, але там є 4 великі куски. Разом буду робити з такими оливками. Оливки в печі, чорні оливи, такі запечені в печі. Вони дуже добре з тим їх готувати. І багато-багато чиполі має бути. Отакі без сімочок нема всередині. Бачите? Це такі мандарини. І це аранчі. Ще дорогі, але вони перші. Такий інтегральний макарон. І такі карамельки senza zucchero, вони дуже-дуже смачні, 1,88. Це мала порція. Тут всього є. Скільки тут є всього? Коротше, мало їх тут дуже є, але то настояще кафе еспресо. Зараз візьмемо отут скільки каструль, бачите? Скільки хороших каструль. Нам треба взяти, щоб макарон перецідити. Як він називається? Еко-квак. Це во. Бачите, ось таке. І у нас обід готовий. Це таверна, це не є хата, хата вверху. Ось такої капусти я зготувала. То все за 10 хвилин. Дуже-дуже скоресенько я це все роблю. Тому що ми зранку виходимо кожен раз перед обідом і 2 години гуляємо, йдемо кафе пити обов'язково. Зараз я попробую, чи солене, дати чуть-чуть солі. Вистачить. І нам треба зараз перецідити. Оце такий чай пити скоренько кожен день. Треба перецідити макарон. Бо вже зварений. Це інтегральний чорний макарон. Tutto pronto. Farfalle al pesce.
Farfalle, si sente l'odore.
Con pesce, con pomodorino, olio crudo. Formaggio serve, serve o non serve? Con pesce no.
No, no, Così Va bene.
Vero? Bene. Guarda quanta spesa ha fatto, Guido. Tutto qua, guarda qui quanta roba. Poi ti faccio vedere per bene, eh? Buon appetito.
Grazie.
Amici, дорогенькі мої друзі, я закінчила роботу. Сказала amici, це означає друзі. Я закінчила роботу, як це гарно мати свою... А, vieni qua, prego, prego. C'è ristorante qui. Як гарно мати таку роботу, де ти пройдешся зранку. Жовтень на вулиці. 4 години я попрацювала, я дуже задоволена, тому що в мене робота гарна, платять добре. В мене стара людина, яка 96 років має, сам ходить, сам миється, їсть, все-все-все. І як гарно вернутися зараз додому. Моя хата, моя квартира мені так подобається. Я так люблю свій уголок, свою хату, свою ніжну хату. Так гарно вернутися. І мені дуже-дуже подобається жити в Італії. Я зовсім-зовсім не жалію, що я переїхала в Італію. Тут клімат. Номер один клімат тут. Тут весна цілий рік. Повертаємо туди. Я працюю не цілий день, 3 години, 4 зранку і 2 години після обіда. Але не кожен день, тому що я міняюся з одною італійкою. Було би добре, якби я цю роботу мала, тільки я. Це було би дуже добре, але ось так. Вона скоріше прийшла, а я прийшла пізніше. Йдемо до хати на обід. Дорогесенькі, я вже в хаті, подивимося, яка температура у нас. Жовтень на вулиці, майже 22 градуси в хаті, вологість 71. Це багато, але не дуже багато. Йдемо подивимося на терацу, яка в нас гарна, гарна, гарна погода, друзі мої. Весна. Тут в Італії цілий час весна. Весна, весна, ціла зима весна. Жовтень на вулиці. Ма, дивіться, як гарно. Зараз обід, нікого нема, друга година, всі сидять в хаті, тут починають в четвертій годині виїжджати. Дуже мало руху. Оцей дідо, він завжди ходить. Так от він ходить, ходить після обіда. Я його часто тут бачу в моїй зоні. Дивіться, які в мене гарні квіти ростуть. В Італії балкони не треба, не можна засклити. Заборонено. Я їх гарно не тільки підливаю і підживлюю. Мені подобаються отакі, бо вони завжди-завжди зелені, оці квіти. Бачите? І мені таким способом подобається. Оці нові в мене, оцей впав листок. Це в мене зовсім-зовсім нові. Я їх викорчувала прямо отакими дикими зі саду. Оцей щось трошки погано, погано, погано не прийнявся. Оцей росте bene. Це вже гарно підріс. Це от едера, кусочок такий, я його викидала, нова в мене така едера називається. І цей кусочок такий от, там бульбочка всередині є. Я так запхала в землю і бачу, росте, росте.
Аспарагус називається в Італії. Це оці такі нові. Я не хочу багато квітів мати, тому що це є бардак. Бардак, і мені багато місця займає, і я не хочу. Тут в мене лаватріче стоїть, така гарна велика, мені подобається. І тут ще в мене отакі квіти є, я вам покажу. Це їх треба зараз буде обрізати. Отак от тут обрізати, обрізати, вони тоді будуть рости так, як будуть рости як дерево. Бачите, який корінь має грубий, жовтий такий колір, коричневий. І це в мене нова зелена така, що цілий рік теж завжди зелена-зелена. Тут в мене газ стоїть. Цей газ я буду меблі тут наверху робити. Це стоїть, воду зігріває. Зігріває воду, теплу воду і scaldamento в хаті. Я отак тут все буду, бачите, отакі меблі буду робити, щоб мені тут гарно полочки поробити, такі полочки закриті, щоб я могла поставити миючі засоби. Бачите, я тут, щоб зекономити, поставила тут місце, щоб воно мені не пропадало. Я так поставила, але це не добре, бо я оце буду забирати оцю шкатулку і в дерев'яні меблі я буду ставити по розміру, але це буде, напевно, на другий рік, дорогесенькі мої. Підписуйтеся на мій канал. Мене звати Анна, я зі Львова і 27 років живу в Італії. Я так само громадянин Італії. Задавайте мої питання, я вам багато всього розкажу. Я купила хату в Італії. І купила меблі, зробила ремонт, зовсім ремонт, стопроцентний ремонт. Я розвалила всі стіни і зробила новий проект. Все так, як я хотіла. Війна, війна, щоб закінчилася якнайскоріше. І мир, мир, мир для всієї України. До побачення і до скорої зустрічі.